Прокурори Луцької окружної прокуратури Волинської області скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про вчинення тренером однієї зі спортивних шкіл Волині сексуального насильства, розбещення неповнолітніх та зґвалтування спортсменок. Нині підозрюваний перебуває під вартою.
За даними слідства, тренер упродовж довгого часу з 2012 року по 2021 вчиняв злочини проти статевої свободи і статевої недоторканості своїх підопічних, достовірно знаючи, що вони є неповнолітніми. Зараз він перебуває під вартою, невдовзі постане перед судом. Прокуратура, звісно, робитиме все для того, щоб він отримав заслужене справедливе покарання.
Нагадаємо, 3 місяці тому у Lutsk батьки декількох вихованців відомого тренера із волейболу Богуслава Галицького заявили про сексуальні домагання з його боку до своїх дітей. Про це вони повідомили у колективній заяві на адресу керівництва спортшколи. Під час обшуків за місцем роботи Галицького в ДЮСШ, зокрема у лазні, яка розташована у спорткомплексі, знайшли десятки фалоімітаторів, вібраторів та інші сексуальні стимулятори. За інформацією слідства, 72-річний тренер упродовж тривалого часу чіплявся до своїх вихованок. Використовуючи авторитет і вплив, чоловік принижував, залякував неповнолітніх дівчат, змушував їх оголюватися та вчиняти непристойні дії. Розпусні дії Богуслав Галицький вчиняв і у спортшколі.